Вони першими стали на захист країни і сьогодні продовжують боротися за нашу свободу. Кожен зробив свій вибір свідомо, розуміючи всі ризики, але не вагаючись. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Сьогодні ми поговоримо з героями про те, що їм довелося пережити за ці роки і якою вони бачать Україну після війни.
На початку повномасштабного вторгнення, тобто це березень, лютий, березень двадцять другого року, бригада сформувалася виключно з добровольців. Тобто це люди, які попередньому мали військовий досвід або то АТО, або інші, або інші збройні зіткнення. Так, і люди, які безпосередньо навіть не розуміли, що таке взагалі армія, і всі вони разом зібралися і створили такий, скажімо, колектив, який наразі дуже ефективно виконує бойові задачі. Окрім добровольців, також є люди, які мобілізовані, яким, скажімо так, пощастило потрапити, я можу це з впевненістю сказати, до нашої бойової родини, тому що ми робимо великий акцент на спеціальності, на навичках та на безпосередньому бажанні людини служити на тій чи іншій посаді. Тут все залежить безпосередньо від самої людини. Тобто фізична підготовка – це те, на чому робить людина акцент, неважливо, мобілізована вона або доброволець. Є люди, які розуміють, що рано чи пізно цей момент настане, вони долучаться до війська та вони мають робити акцент на певних аспектах підготовки, будь то якісь додаткові курси для кваліфікації або фізична підготовка. Я потрапив до цієї бригади на початку березня двадцять другого року як доброволець по мобілізації. На той момент ще не було розуміння, що таке контракт, і я в двадцять один рік потрапив як доброволець до нашої частини. Дехто відмовляв, дехто вже розумів, що я і так піду, тому що я, ну, за декілька місяців до початку повномасштабки вже розумів, що щось буде, і потрібно обирати собі, скажімо так, підрозділ для подальшої служби. Нерозуміння того, що відбувається, відсутність досвіду, тобто в мене не було, скажімо так, було дуже туманне розуміння того, що таке військо взагалі, як проходять взагалі бойові злагодження, що таке підготовка, що таке оснащення певне, як взагалі працює цей великий організм. Але за три роки це вже стало настільки звичним та зрозумілим, що вже не відчуваю себе якось так не в своїй тарілці. Безпосередньо це Херсонський напрямок, де наша бригада вже більше двох років виконує бойові задачі. Так. Найважче це втрачати друзів, коли ти розумієш, що ти вже настільки, скажімо так, полюбив і звик до когось, і потім розуміти, що ти вже цю людину можеш ніколи не побачити, або вже її ніколи не побачиш, це дійсно потім відгукується, скажімо так, тому що достатньо було моментів, коли хлопець, який там з тобою живе, або ти його бачиш кожен день, ти там з ним спілкуєшся, ви щось обговорюєте, тренуєтесь разом, а потім Вже немає такої можливості. Тут я не можу відповісти, засуджую я чи ні, тому що це загалом страх людей того, що, потрапивши до війська, вони безпосередньо одразу поїдуть на якісь бойові задачі. Без злагодження, без тренування, без підготовки тощо. Але це далеко не так. Тобто в випадку нашої бригади люди підход-, проходять комплексну підготовку вже більше двох місяців, якщо взяти в цілому з базовою загальною військовою підготовкою та безпосередньо підготовкою вже всередині нашої бригади. Люди мають зрозуміти, що неважливо, що вони обирають, неважливо на ті новини, що зараз гуляють в медіапросторі. Ми маємо розуміти, що війна продовжується, і важливо робити акцент на своїй підготовці та на тому, в якій частині людина може себе бачити на службі. Можна сказати, що відсоток добровольців, він завжди був менший, ніж відсоток мобілізованих, але це не означає, що люди, які потрапили до військової частини тої чи іншої через мобілізацію, це погані військовослужбовці. Тобто серед усіх є люди, які мають певну мотивацію, певне бажання, та навіть коли вони не хотіли і не бачили себе у війську, вони, потрапляючи в нормальний підрозділ, до нормального командира, вони себе розкривають та вже максимально кайфують від своєї служби. Так, у нас, скажімо, через те, що ми входимо в тридцятий корпус морської піхоти, більш високі вимоги до фізичного стану кандидата. Вони мають проходити курс базової загальної військової підготовки, який є досить важким. Тому необхідно розуміти та бути готовим до того, що це два місяці важких тренувань, і зі здоров'ям все має бути в порядку. Ми, скажімо так, бригада сімейного типу. Тобто ми пропонуємо велику кількість як і бойових, так і небойових вакансій для людей, які бачать себе на тих чи інших спеціальностях, будь то монтажники, люди, які займалися радіопайкою, люди, які цікавляться безпілотниками, зброєю тощо. Тобто ми знайдемо відповідну посаду до навичок для будь-якого кандидата, щоб він відчував себе максимально доцільним. Не вагатися. Ну, тобто тут головне пересилити себе та зробити цей крок, тому що це момент такого психологічного накруту. Що буде, як це станеться, що потім. Але важливо просто зрозуміти, чи є у вас друзі, які вже десь служать, чи розумієте ви та чи ознайомлені ви з історією підрозділу, до якого ви хочете долучитися, тому що дійсно багато бригад, які максимально достойні, і наша в їхньому переліку бригада, яка вже більше, більше трьох років виконують досить важкі бойові задачі з самого початку на Миколаївському, на Херсонському напрямках і показала себе як дуже ефективна бойова одиниця. Моя особиста думка, що доброволець – це той, хто пішов в чотирнадцятому або п'ятнадцятому році. Тобто я долучився в двадцять другому, і я Долучився добровільно, але я не вважаю себе добровольцем. Тому що доброволець – це той, хто не мав нічого, не очікував ні на що і все одно обрав шлях воїна та продовжує цей шлях воїна вже більше десяти років. Потрібно наголосити на тому, що війна у нас не закінчилася, мобілізація та набір до військових частин продовжується. І це не те через, через, не через те, що нагнітається там якась певна ситуація або обстановка, просто факт в тому, що ще нічого не закінчилось і дійсно потрібно працювати далі. Ну, моя особиста думка, я сподіваюся, що вдасться відбудувати велику кількість втрачених та зруйнованих міст, і що люди зможуть повернутися до нормального життя, і військові зможуть нормально адаптуватися в соціум, тому що це наразі досить велика проблема.
Я звернувся в рекрут-центр, з якого все починається в нашій бригаді. Долучився. Я прийшов самостійно, ось після того, як отримав повістку, зрозумів, що треба йти в... Треба долучатися до служби, і я прийшов самостійно в цей рекрут-центр, в якому наразі і працюю. Отримавши бойову повістку, пройшов В Л К, отримав погодження, що я придатний. Далі вже відправився на проходження базової, базової загальної військової підготовки, це ВОС сто на стрільця в навчальний центр. Ось, там я був на той момент, там проходило навчання тридцять п'ять днів, далі десять днів в бригаді, це проходження К М Б, де ти вже проходиш навчання з інструкторами бригади, які більш детально розповідають про тонкощі нашого напрямку, і ти вже працюєш в команді з тими, хто твій майбутній побратим, і це називається злагодженням. Перша з труднощів – це, мабуть, адаптація, адаптаційний період, тобто все незнайоме, люди незнайомі, навіть незнайомі мікроби, тому зазвичай всі хворіють. Ось, і це треба просто протриматися там певний тиждень, бо хворіти будуть всі. І це нормально. Далі що? Якщо ти не займався достатньо спортом в цивільному житті, то е, там тебе змушують це робити, і змушують робити багато, і теж десь два тижні, і ти вже, в принципі, витримуєш дуже багато навантажень, що досі є для мене плюсом, насправді. Сучасний світ потребує того, щоб ти постійно був на хвилі інформаційній, тобто постійно виникав у людей, коли вони скролять соцмережі, щоб ти доносив до них якісь позитивні думки і е, презентував бригаду з кращої сторони.
І для цього тут в нас налагоджені такі процеси, як маркетинг, як ведення соціальних мереж. Для всього цього потрібен дизайн. Ось, а так як я займався в цивільному житті десять років дизайном, то я приніс сюди свій досвід і його тут успішно реалізовую. Нещодавно була лекція з топографії, тобто е, пояснювали людям, що робити, якщо, наприклад, сів гаджет, а ти не, не в відомому для себе місці, і як взагалі це з точки зору військового відбувається е, в плані там, в умовах там бойових дій, як треба правильно планувати, як правильно пересуватися і взагалі шукати шляхи, шляхи переміщення в зонах бойових дій. Також тактична медицина у нас постійно проводиться. У нас є бригадні інструктори, які її проводять на професійному рівні, діляться тим з точки зору того, як, як і що потрібно сучасній цивільній людині, тобто що мати в аптечці при собі, що нагадати зайвий раз, що турнікет необхідно таскати з собою постійно, мати при собі турнікет, перчатки, там, бандаж, і все це вже, ну, набір наш дійсно, дійсно сучасної людини.
Ось такі вони українські добровольці, люди, які без вагань стали на захист рідної землі, взяли до рук зброю, щоб боронити наше місто, родини та майбутнє. І поки вони тримають оборону, наш обов'язок підтримувати, допомагати, пам'ятати про усі подвиги. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.